І в продажу у нас Land Cruiser триста від першого єдиного власника. Куплений офіційно на дилері в автосалоні. Це у нас бензиновий варіант, дуже класно їде, на свіжій гумі. Повністю автомобіль у нас в сірому кольорі, на чорній шкірі, Full L E D фари, камери триста шістдесят, всі помічники, які тільки можна бути, система контролю сліпих зон, також адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, електропривід керма, автодальній, електропривід кришки багажника, пам'ять сидінь на три режими, автоскладання зеркал, всі електросклопідйомники, дверні карти в ідеальному стані, сидіння теж не порвані, в автомобілі не курили, електроприводи сидінь працюють, пам'ять працює, датчики світла, датчики дощу, вентиляція та підігріви сидінь з авторежимом, також підігрів керма, утримання в полосі, кермо у нас ціленьке без жодних затертостей, по ходовій частині без нарікань, дійсно нова машина, акустика преміальна у нас J B L встановлена на автомобілі, ззаду теж все в ідеальному стані, по салону без нарікань, задній клімат, також вентиляція задніх сидінь, повністю вкруг чорна стеля, люк. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, на дотяжках, також фаркоп є. Виглядає дійсно дорого і дійсно дуже класно, масивний, гарний Land Cruiser триста, офіційний від першого власника. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Переглянути можна його саме за цією адресою, придбати за готівку, в кредит, лізинг, в trade-in або за криптовалюту. Чекаємо саме на вас, тридцять хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.